Мої вітання. Сьогодні в нас Audi A8 2009 року. Двигун 4.2 бензиновий, TSI, здається. А тут в нас є проблема в тому, що в нас горить контрольна лампа Check Engine, а також є помилки по пропускам у четвертому циліндрі. З цим автомобілем вже трошечки воювали, пробували міняти місцями свічки, пробували міняти місцями котушки, а також міряли компресію, але поки що це все безрезультатно, ну і відповідно машинка попала до нас. Відсканував автомобіль, зробив звіт. Давайте подивимось, що в нас тут є. Як бачимо, є ціла купа помилок по системі керування двигуном, їх є аж 16. Але я знаю, що тут трошки розбирали для того, аби пробувати поміняти котушки місцями, викручували свічки і так далі. Відповідно, ми бачимо, що зараз є помилки по обриву на фактично всі 8 котушок, також на сенсор температури впускного повітря. Ну і в принципі бачимо, що дійсно є помилка по пропускам у четвертому циліндрі. Ще є якась цікава помилка, ось ця High Cylinder. Я не знаю, що це значить, треба прогуглити, мабуть. Бачимо, що трансмісія свариться на те, що не може отримати від блока керування двигуном сигнал про навантаження. Така сама помилка в нас висить і в ESP. Наскільки я розумію, ці помилки — це вже наслідок від того, що в нас є проблеми у системі керування двигуном. Відповідно, блок керування двигуном не може чітко оцінити крутний момент, який генерує цей двигун, і тоді вже решта блоків не можуть отримувати цю інформацію і тому виставляють подібні помилки. Бачимо, що тут ще не все добре із Start Access and Authorization, так, це так званий Keyless, так, тобто той блок, який, по-перше, розпізнає ключ і, по-друге, взагалі дозволяє запуск автомобіля. В принципі, решта помилок в нас по системам комфорту. Скоріш за все, це є дійсно реальні проблеми, але перед нами зараз стоїть зовсім інша задача. Нам необхідно розібратись з тим, чому в четвертому циліндрі в нас є помилки по пропускам. Думаю, зараз варто було би спробувати видалити помилки і подивитися, що з цього реально лишиться. При цьому треба розуміти, що далеко не одразу можуть записатись ці помилки, можливо, треба буде проїхатись або створити якісь інші умови, аби вони показались. Але тим не менше, зважаючи на те, що в нас є ціла гора помилок, нам необхідно зрозуміти, які з них є дійсні, а які є наслідком попередніх маніпуляцій та діагностичних тестів.
Є, помилки повидалялись. Бачимо, що лишилось тільки в 46-му блокі, це блок комфорта, лівий стоп-сигнал і сирена. Ну, в принципі, знову ж таки, зараз це нас не цікавить, нас цікавить блок керування двигуном. Давайте подивимося ще раз, чи в нас є помилки. Бачимо, що на даний момент їх немає. Тому давайте спробуємо запустити двигун.
Ну ось, я запустив двигун, і як тільки я його запустив, у нас з'явилась помилка по обриву на четверту катушку, так, катушка четвертого циліндру. Ну і відповідно зараз дуже чітко відчуваються ці пропуски, так, тобто трусить автомобілем, у нас труситься двигун, не працює рівно. Відповідно, я так розумію, що як тільки пройде певний час, то в нас також з'явиться check engine і з'явиться EPC. Ну і відповідно зараз ми розуміємо, що в нас є дуже чітко пропуски, можна навіть спробувати пошукати. Ось подивіться, я зараз вивів на екран лічильник пропусків, і ми бачимо, що він постійно росте, так? Тобто в нас один циліндр стабільно не працює, наскільки я розумію, це четвертий циліндр, тому що саме в ньому в нас є помилка по котушці запалювання. І ми бачимо, що дійсно, тобто всі пропуски, які в нас є сумарно, вони всі є по четвертому циліндру.
Окей, тобто що ми маємо? В нас є одна помилка, яка з'являється одразу, як тільки ми запускаємо двигун. Ця помилка фактично не видаляється, ну тобто вона видаляється і ми запускаємо двигун, вона з'являється знову. Це є помилка по електричному колу четвертої котушки запалювання. І що цікаво, до нас їх вже пробували міняти місцями, тобто міняли першу із четвертої, і при цьому помилка лишається та сама. А відповідно стає зрозуміло, що скоріш за все в нас є якась проблема або по живленню, або по керуючим імпульсам. Тому зараз це все треба передивитись. Давайте до початку заліземо і подивимося електросхему. В принципі, і так зрозуміло, що тут є індивідуальні котушки запалювання, але тим не менше давайте подивимося, скільки в них виводів, що значать ці виводи і де в нас на якому піні плюс, мінус, керування і так далі. Окей, схему, мабуть, все ж таки я пошукаю в Карміні, і хоча це не найкраще рішення по ВАГу, ну тому що для цього є дилерська Elzawin, і там фактично найкращі схеми, які тільки можуть бути по ВАГ-групі, але це буде набагато скоріше. І так, Engine System 4.2 двигун, 4.2 FSI. Букви двигуна BVJ. Окей, бачимо, що схемка така є, і відповідно в декілька кліків ми вже дивимося нашу схему. Саме за це я і люблю Garmin, хоча, звісно, якщо порівнювати його із дилерськими базами, то він, звісно, має обмежений функціонал. Окей, ось тут, власне, бачу наші котушки. Бачимо 4 штуки, тобто це, скоріш за все, котушки одного банку, або банк 1, або банк 2. Тепер давайте подивимось, чи є тут котушка циліндру номер 4. Дивимось уважно і бачимо, що все ж таки є N92 Ignition Coil 4.
with output stage. Так? Тобто розуміємо, що ось ця катушка N92 це і є наша проблемна катушка, на яку в нас є помилкою, через яку, схоже, не працює четвертий циліндр. Давайте розбиратись з тим, як вона підключена, що вона взагалі робить, ну, принаймні має робити. Ну, по-перше, ми з вами бачимо, що це в нас є індивідуальна котушка запалювання, що вона в собі містить і комутатор, і також, власне, саму котушку. Наступне, ми бачимо, що ця котушка має всього 4 виводи. Так? Тобто це ось вивод номер 1, пін номер 1. Зважаючи на те, що сюди приходить червоний із зеленою смужкою, просто вже знаючи кольори ВАГ-групи, я розумію, що це є плюс. Їдемо далі. Ось тут ми бачимо пін номер 4, він є позначений як 31. Я знаю, що це є мінус, тому що ось ці цифри, вони не просто так собі цифри, це є міжнародне європейське маркування, якими позначуються різні виводи та клеми, і клема 31 це є маса. Причому ми бачимо, що маси в нас з вами є дві. Тобто одна маса використовується для повноцінної роботи комутатора, а друга маса використовується для повноцінної роботи котушки запалювання, а точніше її вторинного контуру. Окей, наступне, що ми бачимо, це власне є наш високовольтний вивід, який одягається вже на свічку запалювання, ось так її позначає ВАГ. Тобто саме через цей вивід в нас подається іскра на свічку запалювання. Ну і останнє, що лишилось, це є пін номер 3, білий із синьою смужкою. Це, скоріш за все, є наше керування. Давайте в цьому впевнимось. І ми бачимо, що дійсно ось цей провід іде до блока керування J623, і ми з вами бачимо, що це є блок керування двигуном. Тобто фактично ми вже розуміємо, як побудована тут система запалювання, ми вже розуміємо, яким чином має живитись наша котушка четвертого циліндра. І тепер все, що нам потрібно, це зробити до неї доступ і передивитись напруги на її виводах. Зробив доступ, трошки розібрав, зняв корпус повітряного фільтру, але при цьому залишив тут витратомір. Наступне, тут проводка до катушок була зібрана ось в таку цікаву пластиковий кожух, гофра. Ну, це фактично кожух скоріше, ніж гофра, тому що він не є гнучкий. Відповідно, аби з'явився доступ для того, щоб можна було витягнути котушку, ну або принаймні позаду вставити голочки, довелось цю всю конструкцію розібрати. І тепер з'явилась можливість дістати цю котушку, поставити розрядник, і зараз ми подивимось, чи дійсно вона не працює.
І ми бачимо, що, як не дивно, але іскра в нас є, і катушка дійсно працює. Але при цьому по ній чомусь висить помилка. Але що цікаво, подивіться, я видалив помилки, і ми бачимо, що вони знову не записуються, так? Ну, тобто, якщо ще трошки почекати, в нас з'явиться помилка по пропускам у четвертому циліндрі, але при цьому катушка працює. Давайте я так спробую зробити. Бачимо, так? Не завжди ловить через те, що частота кадрів, схоже, співпадає. Або недостатньо витримки. Ну, але вживу бачу, що іскра є і є постійно. При цьому у нас же немає тієї помилки, яка в нас була. Так, тобто обрив електричного кола на четвертий циліндр. Ми ще фактично нічого не зробили, просто порухали проводами.
Окей, тобто фактично я нічого не зробив, просто розібрав ось ці провода, точніше кожух, і зараз у нас запрацювала котушка і пропала помилка по обриву. Відповідно, або в нас десь є поганий контакт, або, можливо, навіть в нас погано були одіті роз'єми. Тому що якщо подивитись уважно, ось, наприклад, на цій стороні, то зверніть увагу, як заглибоко сидить роз'єм на, наприклад, цій катушці, і як він сидить ось тут, ось тут. Тобто, бачите, тут є така щілина, і тут взагалі найбільше, саме четвертий циліндр, як бачите, найбільше воно не до кінця вставлено. І також, якщо ми подивимось уважно, то ми бачимо, що тут вже поламані ось ці фіксатори. Можливо, така сама ситуація була і ось тут, але я просто не подивився на те уважно і почав одразу все розбирати. Тому що зараз у нас все окей, все працює. Я навіть не думаю, що зараз є зміст перевіряти живлення, тому що якщо хоча б якогось живлення не було, то в нас би не було нормальної іскри, а вона є і є хороша. Тут у нас зараз десь міліметрів 12 є зазор. Ну і взагалі колір іскри, він такий, як потрібно, тобто вона абсолютно нормальна. Тобто схоже, що тут дійсно дуже банальна проблема. Пов'язана вона із тим, що дивіться, у нас тут також не працює фіксатор. Хоча він там ще ніби є, але бачите, воно все таке вже дуже збідоване. Відповідно, мені здається, що зараз треба, по-перше, повідмивати це все, тому що подивіться, бачите, тут все в піску. Далі пропшикати це все смазкою для контактів і перевпевнитись в тому, аби це все було повністю нормально і правильно защолкнуто. Тому що дивіться, тут та сама історія, тут та сама історія. І ні, ось тут працює. Ні, також злітає, бачите, це або через болото, або через те, що це так було зібрано, або через що, не знаю. Ну, одним словом, схоже, що тут дуже банальна річ.
Просто проблема із тим, як одягнений роз'єм, із тим, що він грязний, і з тим, що є поганий контакт. Ну ось, з одного боку є, як бачите, тепер все чистеньке. Так само і ось тут на котушках. До речі, всередині роз'єму всі були грязні, що свідчить про те, що всі були не до кінця защолкнуті, тобто хтось неуважно збирав і не розумів, наскільки відповідальним є контакт ось тут в цьому місці. Друга сторона, дуже подібна ситуація. Ось подивіться, роз'єми в піску, фактично на всіх катушках. Те саме і з цього боку. Ну, тобто ми розуміємо, що це також треба все помити, нормально зібрати, і буде щастя для цієї Audi. Друга сторона також є. Спробуємо запустити. Ну ось нарешті двигун працює рівно. Ще раз давайте подивимось, чи є помилки. Бачимо, помилок немає. Дав автомобілю трошечки попрацювати, він вже починає прогріватись. І нарешті в нас запрацював монітор, який може розпізнавати пропуски. Тут же пише Enabled, до цього було Disabled. Тут у нас лічильник пропусків по всім циліндрам, тобто по всьому двигуну, а тут виключно по четвертому циліндру. І ми бачимо, що як в четвертому циліндрі, так і в цілому по двигуну немає пропусків, тобто фактично наша проблема пішла. І бачимо, що помилок немає.
Ось такий простий ремонт. Тобто в нас був поганий контакт через те, що були погано одягнені роз'єми, а ті, в свою чергу, були погано одягнені через те, що там було купа бруду. Ну і стає зрозумілим, що вже не перший раз це все знімалось, одівалось, і вже не перший раз його не прочистили і не одягнули там, як запотрібно. Які висновки? Треба бути уважнішим і треба бути трошки акуратнішим.